Максим Гончаренко, політолог, доєднується до нашого ефіру. З ним говоримо про це більше і глибше. Вітаємо вас, пане Максиме.
Навзаєм вітаю вас, Сергій, вітаю вас, Юлія.
Справді багато звернули увагу на те, що нібито змінилася риторика Дональда Трампа, і таких е, серйозних е, заяв ми не чули від нього ще. Особливо це стосувалося про повернення територій наших і піти далі. Але за підтримки Європи, так він і сказав прямо. На ваше бачення, пане Максиме, як можна трактувати ці слова? Бо ось Телеграф пише, що Дональд Трамп вмиває руки. Багато інших видань навпаки так не вважають, а навпаки трактують це як якийсь е, розворот у питання віри, ну і не відмови від підтримки України.
Сергій, ви, звичайно, дуже слушну, слушний коментар надали, що це дійсно слова. Ми бачимо скоріш позицію Трампа, аніж конкретний перелік дій, який він готовий буде або обіцяє в конкретні строки зробити. Він окреслює свою позицію, яка не дуже відрізняється від тієї, що у нього була до цього. До цього він вже тези промовляв про те, що нібито відповідність за відповідальність за війну в Україні, взагалі за усю, ем, скажімо так, за усе майбутнє цього конфлікту, перш за все на Євросоюзі, він буде основним модератором в цій історії. Але зараз ми бачимо те, що було досить прогнозовано, і Росія могла б це спрогнозувати, якби трішки реалістичніше дивилася на свої відносини з Трампом. Трампа досить сильно роздратовує, коли до нього не дослухаються, коли його зусилля йдуть не туди, куди він хоче, коли його зусилля марні, коли його ініціативи не підтримуються. Він приходив до влади з тезою про те, що він буде тим самим рушієм мирної ініціативи, він буде тим самим провідником переговорів, і якось цю ситуацію йому вдасться врегулювати. Він у своїх передвиборчих промовах, він на свої, свої перші дні на каденції його президентській, другій, він е, був досить оптимістичний стосовно того, як Росія буде поводити себе. І він був дуже оптимістичний стосовно конкретно Путіна. Він казав, що він доволі договороспроможна людина і з ним можна буде розмовляти. Те, що далі відбувалося, починаючи, наприклад, з того ж самого, давайте, яскравий момент, зустріч у Джидді, у Саудівській Аравії, коли Трамп буквально заявив, що Росія просто затягує процес, вона просто тягне час. Це було, так би мовити, ну, якщо не прозріння, то скоріш поворот до реалізму у його політиці. І він все ж таки починає розуміти, що Росія говорити може багато що, вона не буде публічно, звичайно, заперечувати, що вони готові до перемовин, але фактично кроків у бік перемовин від них не буде, і ми їх не очікуємо. Те, що Трамп зараз е, бере на себе дуже таку стійку позицію щодо того, що так, Росія – це от той самий паперовий тигр, Що його не треба боятися, виглядає він досить так зловісно та грозно, але фактично він, ну, дійсно паперовий. Це лише підкреслює те, що Трамп починає на Росію дивитися більш реалістично. Що за цим може йти? Ну, по-перше, за цим може йти певна зростання впевненості у країнах, так би мовити, Заходу об'єднаного щодо е, санкцій та щодо руху у бік, давайте сформулюємо це так, у бік е, змушування Росії все ж таки до певної мирної угоди або хоча б до зменшення її агресії. Е, Трамп зараз, от, наприклад, якщо ми подивимося, що Трампу з цієї ситуації взагалі можна винести, то Трамп з неї може, ну, фактично акумулювати її як аргумент, щоб вдарити по іншим своїм конкурентам, іншим конкурентам Сполучених Штатів, наприклад, економічним, це Китай та Індія, бо вони ведуть торгівлю з Російською Федерацією, і Трамп може використовувати це як аргумент для того, щоб умовний західний світ почав вводити проти них санкції, або почав з ними менш торгувати, або щось ще. Трамп може це використовувати. Як Україна може цю ситуацію використовувати? Ну, по-перше, нам чітко проговорили, що Сполучені Штати на нашому боці, і вони вже розуміють реально, хто такий є Росія і як з нею треба робити. Те, що Україна, наприклад, мала спиратися на Європейський Союз першочергово, нам було вже відомо, бо Європейський Союз – це перші зацікавлені особи у завершенні цієї війни, окрім України, власне, тому що вони просто близько. Тому для України зараз це ще один засіб того, по-перше, як отримати ще більше зброї, як отримати ще більше допомоги, тому що, давайте так, ювілейний саміт ООН, коли вісімдесят років Організації Об'єднаних Націй, яка собі ще в сорок п'ятому році поставила за мету підтримку миру та, під, та попередження великої війни нової. І коли зараз у ювілей цієї організації ми бачимо, що у світі розгоряється велика війна, де залучені багато держав, для України це ще один привід поговорити про те, чому цю війну треба і важливо завершувати, і ще один привід консолідувати навколо себе своїх західних союзників, і ще один привід натякнути Євросоюзу, що Євросоюз, ми на тебе все ж таки розраховуємо, і Сполучені Штати теж з цим згоджені.
Пане Максиме, але Євросоюз не виглядає однорідною структурою. На ваше бачення, чи чекають його зміни не тільки в підходах, а ось, ну, я маю на увазі, там, ставати рішучими, про що ми говоримо, ніби ось поляки намагаються збивати дрони над нами, але ж є Угорщина, їхній уряд, є Словаччини уряд. Чи не буде там, чи не стоїть Євросоюз на порозі своїх якихось таких політичних змін?
Європейський Союз, як і будь-яка організація інша, вона, звичайно, неоднорідна. Звичайно, ми маємо, наприклад, ту саму Францію, ми маємо ту саму Німеччину, які роблять дуже великий вкла- внесок, взагалі вкладаються в те, щоб Україна, ну, давайте будемо чесними, існувала і щоб українці були захищені. Згадаємо, як, наприклад, та ж сама Німеччина допомагає українцям і у себе, і нам, тим, хто знаходиться в Україні, як скільки Франція поставляє зброї, наприклад, на терени України. Але все ж таки, ну, звичайно, є країни, які не досить стабільно мають позицію. Угорщина, звичайно, з нею було багато дипломатичних питань, але взагалі на неї хрест ставити ще дуже рано, тому що, ну, давайте так, уряду, коли ми кажемо про те, що Угорщина щось не так каже, як ми хотіли б, ми кажемо про конкретно уряд Угорщини, ми кажемо про верхівку Угорщини, ми не кажемо, наприклад, про угорську опозицію, ми не кажемо про е, простого угорця і як він до цього відноситься. Те ж саме зі Словаччиною, те ж саме, наприклад, ми бачимо в Польщі, тому що так, звичайно, є в Польщі певна політична дихотомія. Там, наприклад, є оця от протистояння між е, умовно табором «Право і справедливість» і умовним табором громадянської платформи. Звичайно, це досить різні за своїм напрямком політичні сили і політичні орбіти, але все ж таки в цій боротьбі вони використовують один той самий аргумент, що Польща має жити і що Польща має процвітати, що треба щось робити для того, щоб Польща була незалежною та вільною. Те, що ми зараз бачимо, наприклад, те, що відбувається в Україні, це теж аргумент для європейських країн, особливо, наприклад, там для Польщі, для наших сусідів, тому що якщо Україна правильно дипломатично використовує свою позицію, то тут логічно витікає з попередніх аргументів, що треба довести європейським країнам-сусідам, які навіть сумніваються, які навіть з нами там десь не погоджуються. От, наприклад, там, якщо є якісь економічні суперечки, от, наприклад, як з Польщею було, та з зерновими конфліктами, що майбутнє цих країн і процвітання цих країн буде кращим, якщо Україна буде існувати і буде існувати у тих кордонах, які вона вважає за потрібним, яке міжнародне право вважає за потрібним, а не у вигляді, наприклад, якоїсь там російської колонії, або не у вигляді, знаєте, діжки з порохом, яка може ще один раз спалахнути. Для Євросоюзу, от, знаєте, одну, один момент хочу е, окреслити, що е, багато хто е, каже, і, ну, багато є таких думок, що, наприклад, західним країнам буде вигідно просто припинити цю війну, незважаючи на наслідки і не кажучи про те, що буде далі. Але це не так. Захід думає трішки наперед. І, наприклад, там Заходу, якщо ми кажемо про Євросоюз, не потрібна ще одна отака діжка з порохом, не потрібен ще один такий вибухонебезпечний регіон, який може в будь-який час спалахнути і підірвати їм буквально усі їх плани та усі їх стратегічне партнерство і додати ще їм більше проблем. Тому Захід теж, як і Україна, так і Захід, так і, наприклад, там Сполучені Штати теж зацікавлені у тому, щоб цей конфлікт було вирішено і вирішено не просто так для галочки, а стабільно та надовго.
Пане Максиме, от сьогодні стало відомо про те, що група російських літаків, включає й ту, були біля підльоту до Аляски С Ш А. Я в цьому контексті, що на е, Генасамблеї О О Н Трамп сказав, що НАТО має збивати на своїй території, європейська частина, російські повітряні цілі. Марко Рубіо сказав ні. І от кому вірити, <laughs> ну, як на це трактувати Європі, і чи сама Америка готова до таких, ну, протистоянь, вони їх теж е, намагаються скомпрометувати росіяни.
Ми зараз входимо у фазу конфлікту такого глобального, якщо ми кажемо про світовий цей конфлікт Росія проти Заходу, умовно, і вони ж самі кажуть, що вони воюють проти Заходу, то ми зараз бачимо фазу, коли починаються воєнні провокації. І підліт російських літаків, і, наприклад, якщо ми давайте об'єктивно вже дивитися, підводні човни, які Сполучені Штати посилали теж до берегів, це теж військові провокації, та це засоби зрозуміти, на що готові та де готові реагувати інші країни-учасниці цього глобального конфлікту. Те, що зараз ми бачили від Росії, одна з таких провокацій. Те, що ми бачили від Сполучених Штатів, заклики оці, от що, наприклад, Дональд Трамп сказав, що так, Євросоюз має збивати, там країни НАТО можуть збивати над своєю територією російські літаки, російські літальні апарати. Це, ну, скажімо так, це така заявка на майбутнє. Я не скажу, що це такий прямий наказ, бо, давайте так чесно, ми не знаємо, як відреагують Сполучені Штати. Але все ж таки, якщо буде прямий конфлікт Росії та НАТО, це, звичайно, викличе реакцію Сполучених Штатів, скоріш за все, вона теж може бути військовою. Але давайте розуміти, що Путіну зараз найменше потрібні конфлікти з конкретно НАТО. Так, він може залякувати. Це, знаєте, це ка ен де ер робило в свій час, коли вони підривали свої е, ядерні заряди, підривали трішки ближче до країн е, Заходу, трішки, наприклад, вони підривали їх більше до Кореї, більше до Японії, і намагалися отаким чином просто, ну, фактично налякати, спровокувати, е, показати свою міць. Ну, тобто, знаєте, коли немає чим завойовувати е, з економіки чи з культури, починають завою... намагатися налякати хоча б ось, ось так. Е, Те, що зараз ми бачимо в позиції Росії, те, що Росія грає мускулами, вона може так робити іноді, наскільки це ефективно, не дуже, я вважаю, але хоча вона це робить, це не означає, що вона намагається спровокувати війну з НАТО в гарячу фазу. І вона не може зараз вивести війну і з Україною, і з НАТО. Росія зараз перекидує війська, наприклад, намагається якось втримати фронт в Україні, вона намагається, е, скажімо так, дотиснути Україну до якоїсь перемовної позиції. Україна йому... Е, алло, перепрошую.
Так, ми вас чуємо, пане Максиме, чуємо, чуємо.
Я, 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 я перепрошую, технічні моменти. Дивіться, ситуація яка? Росія не дуже гарно справляється навіть з тією штукою, яку вони назвали спецоперацією. От навіть з тим, що вони побоялися називати війною, вони не, не змогли впоратися у ті самі строки, які самі собі казали. І потім почали відмовлятися, казати, що ні, ми таке не говорили. Я кажу там про три дні, про декілька тижнів, от про те, що лунало у російських ЗМІ. Вони це не змогли зробити. І вони зараз намагаються налякати НАТО, але не спровокувати НАТО. Тому що якщо НАТО підключається усією своєю міцю, постає питання, наскільки довго годин витримає Росія. І далі постає питання, наприклад, а чи буде на боці Росії, наприклад, той самий Китай? Бо Китай намагається тримати не, ем, не настільки заангажовану позицію, як е, хотілося б росіянам. Індія намагається тримати не настільки заангажовану позицію, як хотілося б росіянам.
Однозначно.
Тому тут питання ще. І я вважаю, що російське керівництво, хоча вони роблять багато дивних речей, в них не сидять же цілком люди відірвані від реальності, і, скоріш за все, вони розуміють, що атака Росії на НАТО і прямий конфлікт з НАТО – це означає просто кінець, ну взагалі кінець, не просто не, не успіх, а програш цілком розгромний та цілком очевидний для світу.